Раф, материальные проблемы, какие-то заботы, которые отключают человека от
Товариш Рав, матеріальні проблеми, якісь турботи, які відключають людину від десятки,
постоянного направления на Творца, они являются злым началом
від постійного напрямку на Творця, це і є зла основа, чи це щось інше?
другое?
הם התנאים שאדם צריך לקבל אותם ולהשתדל להסתדר איתם כמה שאפשר, אבל לדעת שזה הכל מגיע גם כן מהבורא, אבל זה לא אומר שהוא
Рав, це умова, яку людина повинна прийняти і повинна намагатися справитися з такими проблемами, наскільки це є можливо. І повинна знати, що це все походить від Творця.
צריך להשתדל לשפר אותם גם כן.
Але не означає, що людина повинна з станом матеріальним погоджуватись, повинна покращувати, але, знову ж таки, ці умови, скажімо, в роботі, вдома, у всьому, що є в людини, навіть здоров'я, це умова матеріальна, яка, власно кажучи, і є
אבל שוב, אלו התנאים, נגיד בעבודה, בבית, בכל דבר שיש, אפילו בבריאות וכן הלאה, אלו התנאים הגשמיים שהם בעצם מכלול אחד, תנאי שמתוך זה הוא בכל זאת פעם יחדש לבורא.
цільною, тобто це все є частинка цілого, такі умови, щоб людина щоразу поновлювала свій зв'язок з Творцем, що немає нікого крім нього, бо саме Творець формує людині ці умови для того, щоб людина наблизилась до Творця.
אין עוד מלבדו. הבורא מקרב אותו, מייצר לו התנאים האלו, והוא צריך בתנאים האלו להסתדר, להגיע, לכוון את עצמו לבורא.
І людина повинна в цих умовах справлятися, спрямовувати себе до Творця за допомогою віри в вище знання.
Можно так о чем говорить, если какая-то материальная проблема, она снова и снова, снова и снова приходит к человеку?
Товариш. Але про що говорити, якщо є якась матеріальна проблема, і вона знову і знову і знову приходить до людини?
סימן שאתה צריך כל פעם, עוד פעם ועוד פעם, להתעסק בעניינים האלה, אבל יחד עם הטיפול בה, אתה צריך כל הזמן לטפל ביחס שלך לבורא כלמקור של הבעיה.
Рав, це означає, що ти щоразу знову і знову повинен нею займатися, але вже разом з тим, що ти дбаєш про цю проблему, ти повинен весь час дбати про відношення до Творця як до джерела цієї проблеми.
זאת אומרת, אתה חייב לקבל את זה ולהתייחס לזה ברצינות, זה עומד לפניך בדרך, התנאים הגשמיים שאתה קיבלת מהבורא, ומתוך התנאים האלה אתה צריך להיות בדבקות
Тобто ти повинен прийняти це, віднестись до цього серйозно, тому що це стоїть на твоєму шляху, як умови, які ти отримав від Творця, і от з таких умов ти повинен знаходитись у злитті з ним.
ואז אתה רואה שלאט לאט זה מאוד יקרב אותך.
І ось тоді ти побачиш, що поступово це дуже тебе
פעם אחר פעם. אם אתה תתייחס נכון לכל הסיטואציה, אתה תראה כמה שזה דווקא מכניס אותך לקשר לבורא.
просуне вперед. Крок за кроком ти будеш ставитись до цієї ситуації таким чином, що ти побачиш, як вона тебе вводить в зв'язок з Творцем.
כל אשר רואה אלוהים יוכיח. דווקא אלו אנשים שהבורא אוהב אותם, לקרב אותם, הוא נותן להם תנאים כאלה.
У все, що підготував Творець, війде життя. Тобто саме ті люди, яких Творець бажає наблизити, дає їм важкі умови.
אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים לשבת בתנאים האלה, אנחנו צריכים להתקדם.
Тобто це не означає, що людина повинна прийняти і сидіти в таких умовах.
על זה אנחנו צריכים להגיד לא הם ולא שכרם. אני צריך לעבוד
Ні, з них потрібно рухатись. Про це повинна людина сказати не вони і не винагорода за них.
בצורה כזאת שהם יעלמו,
Тобто повинен працювати так, що вони зникли.
שיהיו לי תנאים אחרים להתקדם אני לא חייב לאהוב ממש את התנאים האלה, לראות בהם
Щоб в мене були інші умови для просування до Творця. Бо я не зобов'язаний обов'язково любити ці умови, але бачити в цих умовах як засіб, тригер для того, щоб розглянути причину, яка мене підштовхує до наступного щабля.
אמצעי מעורר, שסיבה שעוזרת לי לצאת ממדרגה למדרגה. טורקי.